Вітаю, шановні партнери! Компанія «Хімлаборреактив» продовжує підтримувати тісну співпрацю з нашими клієнтами. І сьогодні ми завітали до компанії Agrilab в рамках проєкту Digital Field, аби проаналізувати зразки кукурудзи на основні показники якості за допомогою інфрачервоного аналізатора SpectraStar від Unity Scientific.
Digital Field – це полігон агроінновацій, де проводяться дослідження окремих елементів точного землеробства, раціонального використання ресурсів та комплексних технологічних рішень. Польові дослідження дозволяють визначити вплив ключових факторів на продуктивність культур з прив'язкою до зони вирощування та погодно-кліматичних умов сезону, зробити висновки та спланувати оптимальні рішення для розвитку власного бізнесу. Для визначення продуктивності культур слід враховувати не тільки рівень врожайності, але й динаміку зміни якісного складу зерна, тобто вміст білку, жиру тощо. Компанія Х Л Р пропонує новітнє ефективне рішення – інфрачервоний аналізатор SpectraStar від Unity для швидкого та точного аналізу зерна, продуктів переробки та готової продукції. У ланцюгу олійного підприємства це послідовний аналіз насіння соняшнику, макухи чи шроту та олії. Перелік показників, які визначає аналізатор, залежить від об'єкту дослідження, але основними є вологість, білок, крохмаль та олійність. Точність приладу дозволяє отримати дані в межах похибки арбітражних методів визначення. Сьогодні ми порівняємо п'ять зразків кукурудзи, які були зібрані на демополігонах з різними системами живлення. Під час проведення досліду ми виявили закономірність між збільшенням відсоткового вмісту білку і жиру зі збільшенням норми внесених азотних добрив.
Підведемо підсумки нашого дослідження. За допомогою інфрачервоного аналізатора SpectraStar ми отримали значення основних показників якості різних зразків кукурудзи. Оперуючи цими даними, наш клієнт зможе довести ефективність використання добрив та розробити оптимальну систему живлення. Якщо у вас виникли питання, звертайтесь до нас за консультацією. Успіхів!